Перебуваючи у важкому стані, українська армія та загони добровольців продовжують витісняти терористів та сепаратистів з земель Східної України. Щоб це було можливим, держава не лише виділила левову частку бюджету на потреби військових, а ще й, окрім цього, ввела військовий податок, який відтепер сплачуватиме кожен українець. Однак і цього недостатньо. Недостатньо, бо, хоч і влада декларує максимальну підтримку, інша частина державного механізму дає збій. Продовжують закуповувати неякісні бронежилети, шоломи, обмундирування, а буває, що гроші, виділені на потреби армії, зависають на банківських рахунках, і гроші українців часто не доходять до солдат. Наразі чи не найякіснішу роботу в цьому контексті демонструють волонтери, які невтомно збирають все, що може знадобитися захиснику вітчизни – від шкарпеток і сухпайка до міномета і безпілотних розвідувальних літаків.
Я був там на території бойових дій, і я знаю, що хлопці воюють і в кедах, і в шортах, і з винтовкою Мосіна. Тобто, я перше хочу сказати до мобілізованих, що воїни УПА мали одну гвинтівку на чотирьох, а радянська армія під час Другої світової війни іноді на двох була одна цеглина. От я піду воювати, якщо мене закують в броню і там знищать всіх врагов. Я тут вийду там черкаським рейнджером чи там козак Мальборо і буду воювати. Це неправильно. Надо, будемо і голими руками тоді душити. Але все-таки, що має держава, що мають волонтери, зробити максимально все.
І тут питання не лише у відсутності довіри, а й в тому, що офіційні структури занадто неповороткі в питанні закупівель. Бюрократичні процедури не дозволяють купувати потрібні військовим речі без оголошення тендера і проходження низки процедур. Саме тому волонтери самі купують припаси і техніку і доставляють їх частинам, що потребують забезпечення. Ці хлопці зараз на лінії фронту. Вони не можуть чекати, поки Рада схвалить закупівлі. У них немає ні трьох, ні навіть одного місяця на це. І в цьому контексті прикрим і кричущим фактом є те, що трапляються випадки, коли та ж таки держава заважає волонтерам наповну працювати для того, щоб підтримати учасників АТО.
Є певні нерозуміння з владою, з-за того, що іноді виникає, що нібито влада має всіляко сприяти, а виходить або популізм, з-за того, що вже починаються вибори і хтось хоче показати, скільки там більше тонн, більше банок сала, тобто більше коштів зібрано, замість того, щоб допомогти конкретно те, що необхідно, і Ну і адресно.
І в цьому є найбільша проблема, оскільки питання адресності і логістики, до якого підійшли волонтери, є не менш важливим, ніж те, скільки тонн продовольства зібрано чи скільки бронежилетів придбано.
Посадовці займаються зараз обструкцією, тобто саботуванням із-за того, що є взагалі маса посадових інструкцій, директив перевіряючих органів, які можуть потім їм насолити із-за того, що от кажуть, ми не можемо це провести, не можемо це провести, із-за того, що перш за все треба розглянути питання компетенції, що, наприклад, волонтер може збирати в певному порядку, якщо його немає зараз встановленого порядку. Тобто, наприклад, Поліська Січ готівкових коштів не отримує, або якщо от готівку тільки людина чи жертводавець доручила придбати конкретну річ конкретній людині, тоді придбали річ, відчиталися, тобто таким чином. А ми на готівку безпосередньо не отримуємо, є скриньки встановленого зразку, запечатані комісією, в присутності громадськості та журналістів, або картковий рахунок на ці кошти, тобто те, що можна перевірити, щоб не було навіть підстав для підозр.
А вони можуть виникати, і для цього є всі підстави. Перш за все, з'явилися охочі не лише пропіаритись на підтримці армії, а й заробити. Волонтерських організацій сьогодні настільки багато, що проконтролювати, яка з них займається справжньою допомогою, практично неможливо. Більше того, цього немає кому робити. Щоб хоч якось вплинути на процес, на Рівненщині влада та волонтери об'єднали зусилля. Для цього створили єдиний центр прийому всього необхідного для бійців, які несуть службу в зоні антитерористичної операції. Таким чином сподіваються викорінити хаос і не допустити шахрайства.
Треба якось наводити порядок, тому що це є людські гроші, це є рівень людської довіри. Тобто, якщо людей раз обмануть, вони більше не захочуть допомагати, а допомога армії дуже потрібна зараз, і не все може зробити держава, і ми це розуміємо, і не ставимо, скажімо, там обласній владі це за вину, не все вона може зробити, і люди теж повинні долучатися активно. Якщо людина бачить приблизно такого формату чи в такій кольоровій гамі, скажімо, з цим солдатом листівку, там є написано контакт, то значить це збирається не шарлатан.
Немає координації, немає точної кількості потреб, яка сьогодні потрібна військовим на сході. Тому я думаю, після цього всі позиції будуть узгоджені, і робота буде наладжена, і буде і відправка, і відповідно позиції, ті, які сьогодні потрібні військовим, вони їх будуть отримувати.
Це зроблено для того, щоб в першу чергу координувати діяльність, для того, щоб наші військові отримували саме те, що їм потрібно, для того, щоб Був тісний зв'язок між всіма групами, які займаються такою допомогою. Також прийнято рішення про визначення централізованого складу по прийому допомоги для рівненських військових.
Такий центр, кажуть чиновники, допоможе уникнути плутанини під час збору необхідної продукції. Адже, як вже показала практика, велика кількість окремо діючих волонтерів призвела до того, що на схід відправляли забагато одних і тих самих продуктів, зовсім забуваючи про інші потреби військових.
Сама головна, якби, мета того, щоб у нас була координація, у нас була узгодженість дій, і сама головна мета, щоб бо усі багато роблять, але щоб не дублювалися, наприклад, ті проблеми, які є, щоб вони не дублювалися в 3, в 4, в 5 разів. Тому що в мене іноді буває розуміння того, що всі вирішують одну і ту саму проблему, але поки ми зрозуміємо, що це проблема одна і та сама, то проходить 1-2 дні.
Зараз домовилися, що ми працюємо спільно, у нас буде спільний склад, буде спільна якась навіть візуальна, скажімо, буде якась спільна візуальна візуалізація того нашого руху, ну, ще воно буде чуть-чуть змінено, і щоб люди могли розуміти, що це збирають певна група волонтерів, і це точно гарантовано, що воно йде до солдатів, буде інформація, куди, до яких солдатів воно йде, зв'язок з солдатами, список потреб. Буде зрозуміло, що ці люди збирають, ну, під контролем влади, що це не є махінатори якісь чи шарлатани.
Нашли ті механізми, щоб його реалізовувати. За того, що приходиш на одному там фонді там 300 тисяч, на другому там 155 тисяч, а в результаті бігаємо, шукаємо, щоб бойцю купити ті берці і того бронежилета. Тобто все-таки воно зараз знайшлося. Питання в тому, що ще треба перевірити, за які суми воно куплялося, скільки штук реалізовувалося, за того, що є там, наприклад, що от звітується, що зібрали кошти, придбали там, наприклад, 16 бронежилетів. В результаті приходить там сільський голова, каже, дайте мені для мого солдата бронежилет, кажуть, а будь ласка, купіть. Ну, тобто, це воно якось трохи неправильно.
Об'єднання зусиль в контексті допомоги армії – рішення мудре. Однак чи буде дієвим, покаже час. Наразі ж волонтери продовжують стикатися з багатьма проблемами, які, якщо їх не вирішити, з часом погасять патріотизм, а відповідно й добру волю людей, які через добрі руки власною гривнею рятують життя українських солдат.
Зараз залучають через Червоний Хрест. Я зараз буду все-таки, моє питання до голови, до обласної адміністрації ще не до кінця реалізоване прохання, але все-таки є, що перевірять все-таки, куди пішли кошти, як вони залучалися і яким чином. Це перш за все із-за того, що, наприклад, якщо Червоний Хрест, він має ще допомагати і біженцям, він має допомагати і Мешканцям депресивних районів, може там і постраждалим, це воно дуже добре, але якщо людина несе кошти іменно для підтримки армії, воно має бути використовуватися для підтримки армії. І хай мене кажуть, що я бездушний, безчеловічний, я був на Сході, я бачив, як лягали ті місцеві під танки, як травили моїх побратимів. Я не хочу, щоб воно так було. Тобто, якщо треба допомогти для жителів Сходу.
Крім того, війна не сильно бентежить представників бюрократичного апарату. І до сьогодні влада жодним чином не реагує на це.
Зараз виходить, що ті виробники, які роблять бронежилети, розгрузки, зараз вже там ще декілька, чи там, наприклад, обладнання і техніку залучають і привозять, то іноді навіть звертаємося, щоб перевіряючі органи закривали на це очі. Я можу сказати, я попередити перевіряючі органи, якщо вони будуть до них чіплятися, ми будемо їм просто душити горло. Із-за того, що це неправильно, як, наприклад, що в Польщі волонтери, які привозили бронежилети, зараз є під слідством. Так само, що зараз в Сарненському районі викликає міліція волонтерів, які залучали кошти, і на допитах скільки залучали, в кого залучали, як, тобто де таке бачено.
Чому так і хто ставить палки в колеса волонтерам, однозначно сказати складно. Та зрозуміло одне: багатьом відбивають охоту рятувати життя українських солдат. Чого тільки вартує той факт, що за будь-яку зібрану суму, що перевищує 1710 гривень, на початку наступного року волонтери мають сплатити податок на дохід від 15% до 25% від зібраних грошей. В іншому випадку цих людей оголосять злочинцями.
Є зараз купка казнокрадів, які не помінялися з часу Майдану, і вони взагалі не зацікавлені, щоб ті хлопці, які зараз воюють на Сході, верталися живими. До того, що вони розуміють, що стільки там зараз несправедливості, скільки того всього, що вони повернуться і не будуть мовчати.
Мабуть, комусь невигідно, що українці згуртувались і зміцнюють обороноздатність країни. Кому – нескладно здогадатися. Та чи правильно, що до сьогодні держава продовжує закривати на це очі?